Так, привіт всім. Вирішив зробити огляд на класичні черевики лижні, тому що дивився в інтернеті, не бачив на класику, бачив тільки на конькові. От у мене в руках є Fischer, це всі ботинки 43 розміру. Fischer — це мої 43 Speedmax. От. Далі в руки попав Rossignol, класика. От, і Salomon. Salomon розмір 42 2 третіх. Фактично однакові. Розмір однаковий. На Фішері я катаюсь вже четвертий рік, тобто ці ботинки я знаю, а ці просто попали в руки, і я їх взував, дивився. Тобто є якісь враження, можу щось сказати. Але почнемо, мабуть, з того, що зважимо, подивимося, в чому вони відрізняються по вазі. Так, ставимо Fischer. Так, у нас виходить 346 грам. Есть. Далі Rossignol. Rossignol 393 грами. Тобто різниця 47 грам. Ну, трошки є різниця. І ставимо Salomon 430 грам, самі тяжчі. Майже на 100 грам важче за Fischer. Хоча в руці вони, ну, різниця так не відчувається. Тепер подивимося, що в них ще спільного і що від'ємно. Це всі, так сказати, верхні ботинки. Fischer Speedmax, Rossignol Premium Xium Carbon і Salomon S Race Classic. От, S-Lab має бути написано і так далі. Про лінки, тут верхні ботинки. Тепер по Фішеру то, що знаю. Вони дуже зручні, якщо брати на згиб, то от в цій частині, де є толчок, вони як кросовок, навіть м'якші, як тапочок. Тут є багато карбону, карбон він такий досить товстий і дуже жорсткий. В цій частині от є підтримка. І тут видно, що в п'яточній зоні так само п'ятку тримає карбон і цілий суцільний пояс. Це помітно. Тепер всередині. Всередині у нас тут зверху тільки такий чохольчик, а тут далі йде як туфель якийсь, можна сказати. Тобто ця тепла частина, вона невисока і зашнуровується, затягується такою затяжкою. Затяжка дуже зручна, все нормально працює. Ну, відносно того, що Теплий цей чулок не доверху. Скажу, що біг недавно гонку, було мінус 9, і на один носок було дуже комфортно, так що воно хватає поки що. Хватало, в крайньому разі. Тепер беру в руки Rossignol і так само, якби, от преміум написано, все, World Cup, отакі. Тобто тут десь я бачив свім карбон, але я хотів тут знайти карбон, карбон я не знайшов. Я бачу підошва повністю із пластмаси, і вони от на згиб, вони такі самі такі жорстчі, самі дубові, хоча це пластмаса, не карбон. І оці от накладки по боках, вони, ну, мало би бути карбонові, але по відчуттях це як якась така, ну, як пластмаса швидше похожа. На карбон вони зовсім не подібні. Правда, оцей верх, він такий, от, оце блискуче, воно досить таки цупке. Я думаю, що скажімо так, по крепкості чи по міцності вони повинні бути добрі, але тут я не певний, що це карбон, воно більш смакує на пластмасу. Взаді п'ятка повністю м'яка, тут ніякого карбону немає, це помітно і, ну, це точно буде мінусом. Далі сам чулок, він теплий до самого верху, одягається, тут ще є така от, така на липучці можна зажати, липучкою зафіксувати цей теплий манжет і чулок. І затягується затяжка. Сама конструкція цієї шнурівки, вона десь всередині схована, доступу до неї немає. І коли вдягаєш на ногу, то вони такі досить м'які. І, скажімо так, якщо Fischer можна регулювати, там підтягувати, більше відпускати, то по Rossignol цього, ну, я не знаю, що як зробити, вони такі більш як м'які на нозі, мені здається, вони можуть бути тепліші, але, ну, скажімо так, по контролю лижі, особливо лижа-ролера, вони, я думаю, що вони будуть уступати. Тим більше оця твердість ботинка взяти з Фішером дуже, дуже сильно відчувається. Так само від деяких знайомих чув, що в цій частині в носку можна натирати палець, і це буде так само дискомфортно. Від декількох людей я чув одне і те саме, хоч я взував для себе, я не відчув різниці, якогось дискомфорту я особисто не відчув. Тобто це по Rossignol. І тепер, якщо брати Salomon, тут по карбону. Карбон є, це дійсно карбон, він по твердості приблизно такий самий, як у Fischer, так само ззаду є, от, обхвачує п'ятку навіть більше, ніж у Fischer, тобто це дійсно карбон, досить якісно Кіт порядок наводить. Карбону тут достатньо. Матеріали у Саломона по відчуттях, так на дотик, вони дуже якісні. Вони не уступають, а можливо і краще від Фішера. То що здається, якщо Rossignol, мені здається, більш такий бюджетний варіант, то Salomon матеріал дуже якісний. І підошва на згиб, вона така середня між Rossignol і Фішером. Тобто вона м'якша набагато за Rossignol і чуть-чуть твердіша за Фішер. Я думаю, це достатньо. Ну, ззаду є ось ця така затяжка на липучці, де можна ще піджати п'ятку. Я думаю, що це буде ще додатковий плюс. Так само чулок тут є високий. Взувати цей ботинок трошки важче, ніж Фішер, тому що високий чулок, але всередині вони дуже комфортні, так само регулюється затяжка шнурівкою, так як потрібно, так можна відрегулювати. Ну, правда, по вазі, як ви бачили, я їх зважив, то вийшло, що Саломони <clears throat> були найважчі. Ну так от. Тобто це те, що я помітив плюси і мінуси з кожного з цих трьох ботинок. Ну, але, звичайно, в кожного своя думка. Я думаю, що з усіх них програвати буде тільки Rossignol, але він може виграти за рахунок того, що має таку більш демократичну ціну. Ну, але кожен вибирає сам для себе, що йому буде краще. На цьому поки що все. Дякую за увагу. Ставте лайк, якщо сподобалось. Пока.